Сьогодні вночі російські війська вдарили по Дніпру ракетою, по Нікополю гатили зі ствольної артилерії та градів, обстріляли і Марганецьку громаду Нікопольського району. Внаслідок ракетного удару вночі по Дніпру постраждав чоловік 72 роки. Зараз він госпіталізований, його стан медики оцінюють як тяжкий. Від удару у місті пошкоджені адмінбудівлі, житлові будинки, ринок, магазини та склади. Також понівечено трамвайну контактну мережу. У Нікополі у нас поранені три людини. Двох чоловіків 48 та 45 років забрала швидка медична допомога. Одному чоловіку надали всю необхідну допомогу, він лікуватиметься вдома. Інший госпіталізований. На амбулаторному лікуванні і жінка 69 років, яка постраждала від обстрілу. У місті виникло 4 пожежі, рятувальники їх приборкали. Від обстрілів пошкоджені 15 багатоповерхових та 20 приватних будинків. Є руйнування об'єкту промислової інфраструктури, вищого навчального закладу, школи та садочка, амбулаторії, 7 господарчих споруд та 2 автомобілів. Побило кілька газоводів та ліній електропередач. У Марганецькій громаді попередньо минулося без жертв та руйнувань.
А вже ввечері цього ж дня окупанти завдали ракетних ударів по критичній інфраструктурі країни. У Харківській області поцілили в енергетичний об'єкт. Було влучання в об'єкт інфраструктури і у Павлоградському районі. Три мікрорайони міста тимчасово були без світла. Станом на зараз аварійні бригади вже все відновили.